Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А тим часом Байден популярно пояснив, чому ми досі не в НАТО, пише блогер Джон Сміт. Я думаю, що вони зробили все, що стосується демонстрації здатності до військової координації, але є питання, чи безпечна їхня система, чи не корумпована вона, чи відповідає вона всім стандартам, які дотримуються всі члени НАТО. Я думаю, що вступ буде, і це можливо, але не автоматично. В перекладі влада Зеленського для Заходу офіційно корумпована. Це названо Байденом прямою перешкодою для вступу України в НАТО. В той же час перша українка у Палаті представників Конгресу США Вікторія Спарц заявила, що очільник Офісу президента Андрій Єрмак є фактичним президентом України. Вікторія Спарц звинуватила Андрія Єрмака у поширенні проти неї пропаганди у кремлівському стилі та зауважила, що країною керує саме він, а не обраний президент України Володимир Зеленський. Зокрема, політикиня зауважила, що зараз ЗМІ атакують її через те, що вона не проголосувала за законопроєкт, який включав також фінансову допомогу нашій державі. Фактичний президент України Андрій Єрмак поширює пропаганду у своїх ЗМІ в кремлівському стилі про мій голос проти безрозсудного законопроєкту у розмірі 600 мільярдів доларів США, включаючи 12 мільярдів доларів для України. Вікторія Спарц закликала українську владу не втручатися у внутрішню політику США. Я хотіла б дати пораду уряду України не втручатися в партійну політику США, написала конгресвумен. Вікторія Спарц, перша українка в Палаті представників Конгресу США, в липні повідомила, що подала президенту США Джо Байдену листа щодо можливих зв'язків очільника Офісу президента Андрія Єрмака із Кремлем. У листі Спарц наголосила, що на підставі різноманітних розвідувальних даних дій Єрмака в Україні та його ймовірних угод із Росією Конгресу потрібно терміново отримати цю інформацію, щоб підтвердити або спростувати різні серйозні звинувачення. Окрім цього, конгресвумен зауважила, що Андрій Єрмак призначив Олега Татарова своїм заступником з питань правоохоронних органів для боротьби з корупцією, який натомість, як добре відомо президенту США Джо Байдену, зволікав з призначенням незалежного антикорупційним прокурором понад рік, що призвело до непрацездатності САП та НАБУ. У 2020 році до призначення Татаров перебував під слідством НАБУ, де його справу нібито незалежним чином передали звичайному прокурору та закрили. Згодом Спарца надіслала вже другого листа президенту Сполучених Штатів Джо Байдену. Конгресвумен висловила своє занепокоєння щодо повномасштабної війни в Україні та щодо голови Офісу президента України Андрія Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.